Вітаю, друзі! Сьогодні ми розбираємо найгарячіші імміграційні новини США. Сьогодні ми пірнемо в бурхливі води змін у законодавстві, які стосуються українців, від відновлення програми Uniting for Ukraine до посилення депортаційних рейдів і протестів. Ми розкажемо все, що потрібно знати, щоб бути готовим. Це буде подорож із фактами, прикладами і, звісно, ноткою гумору, щоб не занудьгувати. Нагадую, ми формуємо україномовну команду консультантів у сфері фінансових послуг. Якщо ви хочете спробувати себе у цій професії, займатися страхуванням, пенсійними планами, фінансовим та податковим плануванням, ви можете записатися на консультацію по посиланню внизу. Вам не потрібна фінансова освіта або шукати роботу. Ми пропонуємо можливість доходу відразу з компанією. Сідайте зручніше і поїхали! Перед тим, як ми поговоримо про новини, хочу попросити вас натиснути на кнопку лайк та підписатися на канал, якщо хочете бути в курсі всіх новин. Окей, почнемо з позитиву. Служба громадянства та імміграції США USCIS відновила розгляд заяв за програмою Uniting for Ukraine U4U після п'ятимісячної паузи, спричиненої виконавчим указом президента Трампа «Захист наших кордонів» від 20 січня 2025 року. За даними USCIS, 28 травня 2025 року Федеральний суд визнав цю паузу незаконною, і з 9 червня розгляд заяв на репароль, дозволи на роботу EAD і зміни статусу, наприклад, на TPS чи притулок, знову в дії. Це стосується понад 240 тисяч українців, які прибули до США за цією програмою. Що це означає? Якщо ви учасник U4U, ваші заявки на продовження статусу чи дозвіл на роботу тепер обробляються. Але є нюанс. Нові заявки на початковий гуманітарний пароль поки не приймаються, бо USCIS ще переглядає процеси безпеки. Тож, якщо ви вже в США, перевірте статус вашої заявки на my.uscis.gov. Уявіть, ви приїхали за U4U у 2022 році, подали на репароль, але застрягли через паузу. Тепер ваша заявка знову в черзі, і ви можете отримати дозвіл на роботу до жовтня 2026 року. Але не розслабляйтесь, оновіть всі документи, бо податкова, як погана свекруха, завжди стежить.
Hey, did you do this?
Якщо ваша заявка зависла, зверніться до імміграційного адвоката або до організацій, таких як Ukraine Immigration Task Force, ukrainetaskforce.org, які надають безкоштовні консультації. Статус тимчасового захисту TPS для українців. У січні 2025 року адміністрація Байдена продовжила TPS до 19 жовтня 2026 року. Але Повторна реєстрація для поточних учасників тривала з 17 січня до 18 березня 2025 року. Якщо ви встигли подати документи, вітаємо! Ваш статус і дозвіл на роботу EAD дійсні до 2026 року. Але якщо ви пропустили цей дедлайн, ваш EAD міг втратити чинність, і це може ускладнити легальне перебування. За даними USCIS, станом на липень 2025 року 103 тисячі українців перебувають у США за TPS. Однак адміністрація Трампа запровадила адміністративну паузу на розгляд нових заявок на TPS, що може вплинути на тих, хто ще не зареєструвався. Наприклад, ви подали на TPS у 2023 році, але не встигли перереєструватися до 18 березня 2025 року. Ваш дозвіл на роботу міг закінчитися, і тепер ви ризикуєте залишитися без статусу. Але є надія. Зверніться до адвоката, щоб подати на TPS із запізненням, якщо є вагомі причини. Перевірте статус вашого EAD на сайті USCIS і зверніться до юриста, якщо потрібна допомога. І не забувайте, TPS – це як тимчасовий парашут, але без грін-карти він не дасть вам громадянства. Тепер давайте поговоримо про те, що трохи зіпсувало настрій дуже багатьом. А саме, помилкові повідомлення про депортацію. Що сталося? У квітні 2025 року багато українців отримали листи від USCIS з вимогою покинути США через нібито закінчення гуманітарного паролю. Це викликало паніку, адже люди думали, що їх депортують. Але Міністерство внутрішньої безпеки DHS визнало ці повідомлення помилковими. Виявилося, що це була технічна помилка в системі і жодних юридичних підстав для депортації не було. Що це означає? Якщо ви отримали такий лист, не панікуйте, але перевірте статус вашої справи на MyUSCIS.gov. DHS підтвердило, що ці повідомлення не мають сили і учасники U4U та TPS залишаються під захистом. Ці листи від IRS як повідомлення від екса. Приходять невчасно, лякають, але врешті виявляються порожньою загрозою.
You didn't see anything.
Зберігайте всі листи від USCIS і зверніться до адвоката, якщо отримали підозріле повідомлення. Окей, тепер давайте поговоримо про політику адміністрації Трампа. Жорсткі зміни адміністрації Трампа, яка вступила в дію з січня 2025 року, посилила імміграційну політику, що вплинула на українців та інших мігрантів. Ось ключові зміни. Перше. Призупинення автоматичних дозволів на роботу. Для учасників U4U та інших гуманітарних програм автоматичне продовження EAD було призупинено. Проте після судового рішення розгляд заяв відновлено, але з затримками.
Друге, нова віза H2B. У липні 2025 року USCIS запровадила спрощену візу H2B для сезонних робітників в несільськогосподарських галузях. Однак ця віза доступна лише для тих, хто подає заявку з-за кордону, а не для тих, хто вже в США. Окей, далі. Закон Лейкена Райлі. Сенат США схвалив цей закон 18 січня 2025 року, і цей закон передбачає обов'язкове ув'язнення без права на заставу для мігрантів без статусу, звинувачених у злочинах від крадіжок до насильства. Це підвищує ризики для тих, хто перебуває в США нелегально. Посилення депортації. ICE активізувала рейди в містах на дорогах і фермах. Місцеві правоохоронці тепер зобов'язані співпрацювати з ICE, і це підвищує ризик арештів для тих, хто не має легального статусу. Якщо ви приїхали через кордон із Мексикою у 2022 році і не легалізувалися, нові рейди ICE можуть поставити вас під загрозу. Наприклад, Олена перейшла кордон з сином, опинилася в нелегальному статусі і тепер боїться депортації. Завжди носіть документи I-94 і ID, щоб підтвердити легальність перебування. Зверніться до юриста, якщо ваш статус під питанням. Жорстка політика адміністрації Трампа викликала хвилю протестів у США. У Лос-Анджелесі, Нью-Йорку, Бостоні та Атланті тисячі людей вийшли на вулиці, щоб виступити проти рейдів і скасування гуманітарних програм. Українські громади, зокрема Рада українських християнських церков у Вашингтоні, назвали U4U критично необхідною програмою для безпеки українців. У липні 2025 року в Нью-Йорку відбувся марш на підтримку України, де активісти закликали Конгрес ухвалити Ukrainian Adjustment Act of 2023, який може дати учасникам U4U і TPS шанс подати на грін-карту. Закон ще на розгляді, але це промінчик надії. Отже, що це все означає для вас? Ось чіткий план дій. Перше. Перевірте статус. Якщо ви в статусі U4U чи TPS, переконайтеся, що ваші документи актуальні. Відстежуйте статус на сторінці USCIS. Наступне. Оновіть W4. Неправильне налаштування форми W4 можуть призвести до боргів перед IRS, особливо якщо у вас є підробіток чи фріланс. Далі, зверніться до юриста. Якщо ви отримали помилкове повідомлення про депортацію чи боїтеся рейдів, зверніться до юристів, які спеціалізуються на захисті іммігрантів. Далі, розгляньте альтернативи. Якщо U4U чи TPS закінчуються, подумайте про студентську візу, робочу візу H1B чи подання на притулок. Але це складні процеси, тож потрібна консультація юриста. Будьте готові до перевірок. Завжди майте при собі документи, що підтверджують ваш статус, щоб уникнути проблем з ICE.
Марія приїхала по U4U, але отримала лист про депортацію. Вона звернулася до юриста, який підтвердив, що це помилка, і допоміг поновити її EAD. Тепер вона спокійно працює, але слідкує за новинами про TPS. Знаєте, чому податкова, IRS і ICE такі схожі? Вони обидва люблять надсилати листи, від яких серце падає в п'яти,
I'm fine.
Really?
Absolutely. I'm fine. Totally fine. <laughs> I don't know why it's coming out all loud and squeaky, because really, I'm fine.
але ми сильніші за їхні бюрократичні трюки. Імміграційна система США у 2025 році – це як американські гірки. Від хороших новин, як відновлення U4U, до тривожних, як рейди ICE та помилкові листи про депортацію. Але є й надія. TPS діє до 2026 року, а законопроект про грін-карти може змінити життя тисячам і тисячам українців. Не чекайте, поки адміністрація зміниться через 4 роки. Дійте вже зараз. Окей, що ви думаєте про ці зміни? Чи стикалися ви з рейдами чи помилковими листами? Діліться в коментарях, разом ми сильніші. Підписуйтесь, увімкніть дзвіночок, діліться відео з друзями. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.